А напис Голлівуд, гори. Така облагороджена площадка, обсерваторія, грубо кажучи. Тут ще є діючі телескопи, які можна піти подивитися. Даунтаун. Ну, шик. І одне з найвідоміших місць у Лос-Анджелесі, яке ви можете побачити на безлічі фото, картинок, сувенірних всяких таких штучках. Тобто ми зараз сюди приїхали, не повірите, але проблеми з парковкою нема. $10 година, да, питань нема. Але знизу є парк, в тому парку ви можете залишити автомобіль і прогулятися сюди пішки. Як бачите, напис Голлівуд. Ну і люди, ніхто не штовхається, ніхто нічого не цей. Набагато чистіше, ніж в Римі. Так що продовжуємо репортаж далі. Ось все як спокійно, всі спокійненько під'їжджають, ніхто ще не стукнувся, нічого такого навіть близько, ніхто не нервується, всі всіх пропускають, по одній машині заїжджає. Безкоштовний туалет, на відміну від Австрії, Голландії і таких країн. Напис Голлівуд, як бачите, ось цей парк, про який я казав, тобто, що можна піднятися. Та дорога, якою ви сюди їдете, і океан, як бачите. Ну і тут знизу зліва, за цією горкою, Голлівудська алея. Получити фотографію. Місто ангелів, як то кажуть про Лос-Анджелес. Ну і можете отримати таку фотку абсолютно безкоштовно. Он і вертольот зразу літає. Гелікоптер, перепрошую. Цією стежкою ви можете сюди піднятися, і парковка знизу безкоштовна. Тобто можете, якщо хочете. І маєте тут автобус, якщо у вас немає автомобіля. Або кожен, я думаю, що може абсолютно безкоштовно піднятися наверх. Зараз ми це попробуємо зробити. Ну, так всі собі відпочивають. Я просто вам це тут залишу. Навіть не буду нічого коментувати. Зараз ми піднімемось на самий верх. Поверхова Америка. Ну там 2-3 поверха апарти. Даунтаун, як ви бачите, як ви бачили на попередніх відео, ми там проїжджали. Ну і загалом ландшафт такий Лос-Анджелеса. Океану до Голлівудської алеї, до даунтауну одноповерхової Америки, Лонг-Біч і до гір по лівій стороні. І ще буде напис Голлівуд. Скільки людей піднімається пішки. Тобто демократія, можете вибрати, що хочете. Можете заплатити $10 за парковку, можете піднятися пішки. Абсолютно без проблем. Плюс все облаштовано. І ніхто не штовхається, як в Європі. І, до речі, чистіше. Напис за Голлівуд. Так що, так це виглядає. Найкращих виглядів, ну, по поєднанню всього в одному місці одночасно. Це просто amazing. І зараз середина листопада, щоб ви розуміли. Всі в шортах, футболочках і все безкоштовно, крім парковки. Можуть відслідковувати, звідки є пожарні. <laughs> Ну і ось він, даунтаун.
І ще за тим всім є океан. Приїхав не на машині, йде тудою. Ми йдемо сюдою. І зараз ще ми проїдемо тут на автомобілі. В принципі, Каліфорнія щось і розказує за екологію, але всі користуються автомобілями. Я там не кажу, як є, чи приукрашую якусь ситуацію. Ось вільні паркомісця, ось заїзд, ось немає пробки. І напис Голлівуд, прошу. Як воно гарно-гарно виглядає все. Стежки, все, що ви хочете. І чисто. Просто відкрийте відео з Бельгії або з Риму і зрозумійте, чому я так кажу, що тут о, чисто, чисто. Парк, через який ви можете їхати, ну, залишити тут автомобіль справа на безкоштовному паркінгу і можете через цей парк підніматися до гори. Ніхто вам це не забороняє. Ну, знак стоп, всі собі спокійненько зупиняються. До речі, прошу зауважити, що зараз субота, і в суботу ніяких пробок, ніяких проблем з парковкою, ніякого тисячу одного велосипедиста, який вам мішається під колесом. Прекрасно просто.